Я вважаю, що ми повинні спростити життя самому військовому, зменшити бюрократію. Наприклад, нібито застосунок «Є армія» працює, але насправді дуже складно переводитися рапортами, бо не завжди діючий командир відпускає особу, якщо вона навіть знайшла погодження і є відповідний рапорт в іншому підрозділі, де його приймають. Тут потрібно новому міністру однозначно навести лад. Друге, про що ще не вдалося, а є надія, що з новим міністром це все-таки відпрацюється. Мова йде про бюрократію, яка виникає родичам, як, близькі яких мають статус безвісті зниклого або особа, яка загинула при виконанні бойового завдання. Велика кількість бюрократичних папірців вимагає центри, так звані Т С К С П. Через те тут потрібно більше цифровізувати. Не може людина, яка звертається за виплатою при загибелі, в разі загибелі родича, надавати довідку з місця служби про обставини, при яких загинув військовослужбовець. Ну, вибачте мені, це парадокс. Якщо це, як правило, зона бойових дій, то як звідти витребувати довідку? Це все має відбуватися в онлайн. Сьогодні ми дозволили законом, щоб все-таки військові, е, Міністерство оборони працювало з цифровими даними і підтягує всі системи обліку, які є сьогодні в державі. Є надія, що це теж цифровізується найближчим часом і покращить, чи полегшить, верніше, ці бюрократичні перепони для наших громадян. Також надіємося, що інші застосунки е, виключать паперові рапорти, що стосується направлення, скерування на В Л К і взагалі сам підхід. Неправильно, що сьогодні на В Л К особу, яка після поранення або особу, яка хворіє, скеровує, увага, керівник підрозділу, тобто командир, який не є ніколи, як правило, медиком. Це є бойовий командир, як йому визначити, чи потрібно проходити В Л К, чи не потрібно. Через те це мають робити саме бойові медики і лікарі. І ми надіємося, що з приходом нового міністра і це питання вирішиться. Поки що ми не відчули таких конкретних кроків, але є велика надія.